Книга «Генерал Петро Шкідченко» вийшла за сприяння Українського союзу ветеранів афганської війни, які віддали шану своєму побратиму, мужньому генералу, простій та чесній людині, для якого понад усе було повага до солдата та підтримка побратимів. Головний редактор журналу «Камуфляж» Сергій Бабаков розповів про роботу над книгою і про те, як збиралися для неї матеріали, використовуючи інтернет-портали та спогади військових, які мали честь служити та зустрічатися із Петром Шкідченком. Пам'ять про Героя Росії бережуть і воїни-афганці Житомирщини.
Нам была не безразлична судьба нашего героя, и мы не хотели, чтобы были не только безликие мемориалы, а и были места, обозначенные те, где служил, учился, жил наш великий земляк. И поэтому большой серьезный горельеф мы установили на здании сухопутного училища, сегодняшнее здание электроизмерителя, для того, чтобы люди помнили, что по этим улицам в городе Житомире жил, творил, учился и готовился защищать Родину наш великий земляк.
Пошуковці Житомирського військового інституту, в їх числі і курсанти, віднайшли в архівах деякі відомості про родину Шкідченків та дійсну дату народження відважного нашого земляка.
Працювати було доволі цікаво. Ну, спочатку трошки нудно, звичайно, але потім, як загорілися вже цією справою, то перегортаєш один документ, він дає, з'являються якісь неясності. Потім хочеться все роз'яснити для себе все краще і краще. І так робота починає кипіти потрохи, це доволі цікаво.
Як свідчать документи, які були представлені під час інтернет-прес-конференції, Петро Шкідченко, аби раніше розпочати навчання у колишньому піхотному училищі в Житомирі, додав собі ще один рік, щоб вступити до вузу. І, звісно, ця дата народження тепер уже не збігається із тією, що знають близькі родичі.
Робота цих курсантів просто схвилювала мене. Я давно планував знайти ці документи, записи про народження, про інші акти громадянського, так сказати, стану. А вони мене випередили. Я їм щиро вдячний, стурбований і побачив дещо нове для мене, що я ніколи не знав.
До інтернет-прес-конференції долучилися і школи у місті Дніпропетровську та у місті Радомишлі, які і носять тепер ім'я Героя Росії Петра Шкідченка.